Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, я хочу зрозуміти оцей зв'язок нинішнього Божого Слова. Чи це є якесь співпадіння, чи все ж таки Ісус Христос тим випадком? Бо в Бога немає ніякого співпадіння. Господь кожним жестом своїм, кожною наукою хоче щось повчити людину. Він ніколи не говорив якісь слова намарно, пустих слів, пустих вчинків, в нього такого не було. Все, що виходило з уст його, це була дорога, правда і життя. І сьогодні поєднується отих два чуда і співпадіння таке, що тут дванадцять років і тут дванадцять років. Тут дівчинка вмирає, начальника синагоги Яїра, донька єдина, а тут дванадцять років жінка, яка мала страшну хворобу, кровотечу. Страшна вона не тільки тому, що кров сходила з неї, життя втікало від неї, але також, що та хвороба відкидала людину від суспільства, вона вважалася нечистою, подібно як прокажені. Не мала права жити з родиною, не мала права спілкуватися з дітьми. Це було страшне. Але тут дванадцять років і тут. Чи просто таке співпадіння? Ні. Є різні твердження, різні науки. Але ви знаєте, дорогі мої, хочемо того чи ні, Бог воздасть кожному по ділам Його. Так є написано Богом, Ісус сказав, що рід минеться, сонце минеться, все минеться, але слова мої не минуться. Кожна йота, буква в Божому Слові, в Євангелію, мусить вона відбутися. Ісус каже, що кожна людина відповість за свої діла. Кожному Господь воздасть за його вчинками і ділами. І дай Боже, щоби тут нам Бог заплатив, щоби тут ми відпокутували за ті свої прогріхи, за ті свої пусті слова, за ті свої недобрі вчинки. Дай Боже! Як гарно один сказав єврейський філософ, дякую тобі, Боже, що ти взяв грошима. Дякую тобі, Боже, що ти взяв якоюсь неміччю чи хворобою.
Але краще тут, повірте мені, відтерпіти, відмучитися за ті свої прогріхи, ніж там, бо там та кара є болючіша, там та кара є набагато довша, а може навіть і вічна. Але кожен відповість і за пусті слова, і за вчинки. І ви знаєте, я так роблю таку діагональ, співставляю, як воно часто є, що я сьогодні говорю. Я сьогодні можу комусь бажати зла, когось можу навіть проклясти, комусь можу зробити кривду. І здається, все окей. Але почекай, прийде час, і Бог покаже тобі твою помилку. Прийде час, і може ти вже на своєму серці, в своїй родині, на своїй шкурі ти відчуєш те, що ти десятиліття тому назад, може ти комусь запхав шпильку в серце. Подивіться на Якова. Коли Ісаак хотів благословити старшого сина, той пішов на ловитву лапати для батька дичину, то той хитрістю, обманом взяв батьківське благословення, збрехав рідного тата, забрав собі благословення і спадщину. Все добре. Град йому не впав на голову, блискавка його не вбила, жив собі та й жив. Але вже далеко пізніше, коли мав дванадцять синів, його рідні діти продали в рабство його любимого сина, а його самого Якова, так як він колись обманув свого батька Ісаака, так його діти збрехали його, що його сина Йосифа зажерли дикі звірі і запхали йому гострий меч в серце. І вони прекрасно бачили, що батько з дня на день, з місяця на місяць, з року на рік, як він терпить, як він оплакує. Пройшли десятиліття, а, а Йосиф був в рабстві в Єгипті. А вони збрехали його, що він мертвий. На доказ цьому принесли його одіж, яку обхляпали кров'ю овечок. І що робилося в його серці? А Яків ставив собі питання: Господи, за що я терплю, за які мої прогріхи? А ти забув, як ти забрав первородство свого брата, як ти обманув свого батька, я, свого батька Ісаака. За все треба відповісти рано чи пізно. Скільки старожилів розказували, як за часів комуни люди зі села брали трактори і нищили фігури, нищили хрести. І потім люди кажуть, ні один не дожив до старости. Той собі впав з фіри, карк зламав, той так, той сяк, той повісився. То є, то є неспівпадіння.
І сьогодні, найдорожчі мої браті і сестри, можливо, також не співпадіння. дванадцять років тому назад прийшла радість до Яїра. В нього народилася донька. Мав одну дитину, може більше Бог не давав дітей, і він тішився нею. А Яїр, він також, кажуть, він збудував, в Капернаумі збудував синагогу, був багатий. Може, може він збудував ту церковцю, ту синагогу, яку в подяку Богові за те, що дав йому дитину. Але, може, до тої синагоги прийшла про пораду бідна жінка дванадцять років назад, в якої почалася велика проблема, почалася кровотеча. І може вона прийшла до нього, до того Яїра, просити якоїсь розради чи помочі. А може він сказав до неї: не вільно тобі заходити до святині, ти є нечиста, іди геть. Може, не показав їй співчуття. Так він збудував синагогу, так він збудував дім молитви, так люди приходили, горнулися і хвалили його. Але Богові це не до вподоби. Богові не треба церков, Богові не треба якихось золотих куполів, але Богові треба нашого людського відношення. Тут є кепська справа. Сьогодні в кожному селі по три-чотири церкви є, але яке відношення? Бог здивиться з того купола на нас, яке є наше відношення? Один до одного. В сусідстві, в родинах, в суспільстві, всюди, в церкві в тому числі. Яке є відношення людей? Це для Бога є важно. Тут він збудував для Бога Ізраїля, збудував синагогу, але прийшла бідна, дай їй пораду, дай їй потіху, іди геть. Ти є прокажена, ти є кровоточива, ти не можеш знаходитися по закону Мойсея між людьми. Була така, знаєте, відкинута всіма, ізольована. Ісус каже, я покажу сьогодні всім вам, що за все треба платити. дванадцять років дівчинка має і дванадцять років кровоточива. Та вмирає і та вмирає. Та на кровотечу, а та від якоїсь невідомої хвороби. І той Закхей, і Яїр, верніше, він падає на коліна перед Ісусом. Це було єдиний випадок в Новому Завіті, де така поважна постать, як законовчитель, може, як начальник синагоги. Вони не любили Ісуса, вони його проклинали. А тут він, бачачи ту проблему вдома, падає на коліна: Господи, прийди, заки не вмерла моя дитина, прийди. І коли Ісус іде, Та жінка, вона мала таку віру, каже, то єдиний мій шанс. І просто не падає, не проше, заховалася, бо люди би її побили камінням, якби побачили в толпі людей, побили би камінням, накрила голову і легенько торкнулася до шат його одежі. І вмить стала здорова. Ісус зупиняється, каже, хто торкнувся до мене? А всі відпекуються, та до Христа мало хто торкався. Але то торкання до Ісуса, людей, які до Нього торкалися, ну не приносило ніякого плоду. Це було все пусте, а Ісус каже, сила вийшла з мене. Тоді Петро каже, подивись, скільки людей, ти питаєш, хто торкнувся? Ні. Хтось торкнувся до мене вірою. Нарешті я хочу показати ту людину, яка до мене торкається вірою. Чи до Ісуса не торкалися ті дикі воїни, які його били, які його шарпали, які з нього здирали одежу на десятій стації на горі Голгофті? Хіба вони не торкалися до нього, до його голови, коли накладали йому терневий вінець? Хіба вони не торкалися до його пречистих рук, коли прибивали ті руки і ноги до хреста? Що їм дало то торкання до Ісуса? Ніц. А може, ще й стали прокляті. А тут Ісус каже, торкнувся, хто сила вийшла. Покажіть мені ту людину, покажіть мені тих, хто торкається до мене з вірою, хто приходить до мене до церкви з вірою, хто приймає сповідь і причастя з вірою, хто рано і вечір молиться з вірою, хто прощає ближньому з вірою, покажіть мені тих. Петро каже, багато є людей повз тебе проходить, і ти кажеш, так, є одиниці тих, хто торкається. І заки та жінка оздоровилась, Христос показує всім людям, каже, віра твоя спасла тебе. Прибігає хтось із дому Яїра і каже, все, кінець, хватить, не турбуй учителя. Віддала духа твоя донька, померла. А Христос каже до Яїра, почекай, з тобою ще не кінець. Тут та жінка дванадцять років, і може Яїр впізнав ту жінку. І каже, ще не кінець. Віруй. Одна стала здорова, одній Христос вселив життя, і вона пішла щаслива, і зараз, Яїре, твоя черга. І може він десь в серці, коли побачив, а може навіть Христос хотів показати Яїрові ту жінку, яка колись, можливо, приходила до нього. І коли прийшли до хати, Христос всіх вигнав. Тих фарисеїв, які плакали, то платили їм гроші за те, що там зойкали. Тут вони плачуть, а за хвилю сміяться, бо кажуть, ні-ні, вона вмерла. Всі геть звідси. Прикликав Яїра, його маму, жінку, маму дитини і трьох апостолів.
Взяв дитятко за руку і каже: «Таліта кум», по-єврейському, дівчинко, кажу тобі, встань. І дівчинка відкрила очі. Дорогі браті і сестри, рано чи пізно людина повинна стати перед Богом. Рано чи пізно не пройде нічого повз нас. Рано чи пізно кожна людина відповість за свої вчинки, за свої діла. І дай Боже, щоб Господь показав нам якийсь наш блуд, бо ми маємо всі блуди, показав нам тут на землі, показав нам, щоб ми могли осознати це і якось, знаєте, привернутися, привернутися до Бога, привернутися до своїх ближніх. Як то є важливо торкнутися до Христа. Подивіться, на горі Голгофті також одна постать торкнулася до Ісуса, навіть більше, ніж одна. Розбійник на хресті торкнувся до Ісуса очима, торкнувся до Ісуса серцем. А Ісус каже: сила вийшла з мене, нині будеш в раю. Лонгін, хіба до нього не торкнулася ласка Божа? Торкнувся він до Ісуса і каже, насправді це був Син Божий, і став потім великим мучеником і учеником Христовим. Дай Боже, щоб сьогодні кожна людина, кожен із нас торкнувся своїм серцем і душею до Христа, торкнувся до ближніх. Сьогодні так багато людей по домах, наших батьків особливо, не є прокажені, не мають кровотечі, але є самотні. Самотні, бо ми не маємо часу для них. І остання така думка сьогодні, дорогі мої, також мене вона муляє в голові, муляє. Христос минулої неділі, це було все поєднано в один день. Пам'ятаєте, Генезаретський край вигнав біса, люди вийшли і кажуть, де геть від нас, пішов. Поплив на ту сторону, і зразу Яїр підійшов до Ісуса. Яїр чекав на березі, чекав на Христа, щоби сказати про свою дочку. І там той, що був опутаний злим духом, одержимий злим духом, біснуватий, сказав до Ісуса так: я хочу йти за тобою. А Христос каже: ні, піди всім розкажи, що Бог зробив тобі. Піди розкажи, як біс вийшов з тебе.
А сьогоднішнє Євангеліє трохи інше. І на багатьох місцях воно подібне є. Що Ісус каже? Суворо наказав батькам, апостолам нікому про це не говорити. Суворо. Відкрив очі сліпому, іди, але нікому не кажи. Підняв паралітика на очах всіх, іди, але нікому не кажи. А коли вигнав біса, каже, розкажи всім. Ну, цікава річ. Одним каже, розкажіть, що Бог зробив тобі, а іншим каже, мовчіть і нікому не кажіть. Тут є, дорогі мої, такий фрагмент. Коли йдеться за прості чудеса Ісуса, які стосуються нашого тіла, Бог не хоче, щоб про це знали всі. Чому? Він не хоче, щоб люди шукали тільки того, який воскрешає тіло, щоб люди шукали тільки того, який дає хліб фізичний, щоб люди шукали в Христі тільки лікаря Його людського тіла, людської немочі. Не кажіть нікому, бо всі поприходять, щоб я тільки дав їм здоров'я тіла. Але Христос хоче, щоб ми шукали Його. Він хоче, щоб ми жили Його наукою, щоб Він був єдиним скарбом життя, не те, що Він дає, але безпосередньо Він сам. Але коли стосується людської душі, коли Христос проганяє злого духа, коли Христос прощає нам наші провини, коли Він воскрешає нашу душу, тут воскресив тіло, сказав, вона просто спить. Але коли Христові вдасться воскресити нашу душу, Він хоче, щоб ми про це голосили. Коли людина навертається до Бога, коли людина провадить зовсім інший спосіб життя, коли людина, як той біснуватий, хоче вже йти за Христом, бо відчуває, що покинув її гріх, покинув її наліг, який вона мала в житті. Христос прагне, щоб ми тим ділилися, не тільки шукали здоров'я тіла, але ділилися з ближнім про своє власне впізнання Христа і своє власне навернення. І тому сьогодні, дорогі браті і сестри, є та неділя. Якщо ми зробили комусь кривду в житті, старайтеся це все виправити, поки б'ється наше серце. Бог деколи для нас дає багато, багато. І людина задає питання нараз, а чому так стається? А чому діти хворіють? А чому каліки родяться? А я ж ніби так побожний до церкви ходжу, а невідомо, який був твій баб і діду. Баба і дід, невідомо. Чи не було там страшних прокльонів ненависті і кривди, і з тою кривдою відійшли з того світу, а покоління мусить відповідати. І тому треба перепрошувати Бога за свої гріхи і поправляти себе зі своїх нараз налогів і упадків. Пам'ятайте, дорогі мої, що сьогодні тою кровоточивою це є наша Україна, Тече кров наших воїнів. А кожен із вас має роль християнина Христа, щоби зупинити ту кров, щоби зупинити ту кров, яка тече в державі, молитвою, допомогою і своєю жертвою. Хай Бог відкриє наші вуха, щоб ми чули те, що Бог для нас хоче сказати. Амінь.